Григорій Булах. Україно моя, вишиванко, ти мій біль, моя мука і доля. Я без тебе, як день без світанку, я без тебе, як жавір без поля. Вишиванко моя, вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра, мов хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі. Хай зустрічають веселі багрянці, Україна іде по землі. Україно моя вишиванко, ти тернова моя голубінь, хай святиться навік світлий ранок і серпневого дня височінь. Дякую.